Друзі, всім привіт! Коли проводили опитування підприємців, які проводили свій бізнес протягом трьох років, і їх запитували, куди ви розподілите свої кошти, в безпеку чи в розвиток підприємницької діяльності. Із цих підприємців, які три роки були на ринку, сімдесят п'ять відсотків свій капітал вони хотіли інвестувати у розвиток. І тільки двадцять п'ять відсотків інвестували у захист свого бізнесу. Після того, як тих сімдесят п'ять, які інвестували у розвиток бізнесу, дев'яносто відсотків з них після того ставали банкрутами або бізнес їхній зникав, оскільки неналежно приділяли увагу безпеці бізнес-процесів. Чи то було через конкурентів, чи то було через дії правоохоронних органів, чи то було через дії якихось корпоративних конфліктів. Тому, якщо ви хочете уникнути цих корпоративних конфліктів, наїздів з боку правоохоронних контролюючих органів, непорозуміння з Т Ц К, залишилося ще тиждень до реєстрат, до проведення семінару, великого семінару, який проводжу я в Юніт Сіті, а саме двадцять шостого вересня о сімнадцятій тридцять в Юніт Сіті, корпус Б дев'ять. Тому прийдіть на даний семінар і дізнайтеся, як не наробити помилок, як втримати свій бізнес на плаву і як не стати тими дев'яноста відсотками із сімдесяти п'яти, які інвестували свої кошти у розвиток і забулися про безпеку. Безпека – це дуже важливий елемент свого бізнесу і його розвитку. Тому чекаю на вас і до зустрічі.